Так файно їло і так скоро здохло. Варіант, коли скутер їздив на нафті, отакого кака, всі оголошення безплатні, все безплатно. І тою некрофілією ми з вами будемо займатися. Прекрасний хмарний день, аби тим дощиком змило нахрен кожну кляту окупантську морду, що припхалась на нашу землю з війною. А ми взялися за другу частину наших прекрасних серій китайських полутрупів, а іменно скутера за косарь. От так от воно все виглядає в нас. От в такому воно все стані. От тако виглядає наша поршньова. Коротше, некрофілія в повний ріст. І тою некрофілією ми з вами будемо займатися і намагатись оживити то чудо-юдо. Так що, в принципі, все як завжди. Якщо вам цікаво, то підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Гарнесенько донатимо на Зе Се У, на дрони, на хавку, на одяг, на що маєте, на то донатьте, бо пацанам там важко. А ми з вами відправляємося в чудову мандрівку по ремонту тої купи сміття. Так що традиційно, харе трендіти, погнали робити.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Фіксики від'єднали нашу моторяку, вона вже у нас на столі. Злили ми сироп чи масло, не знаю, ну то вже з маслом нічого спільного. В кришці фільтра отакого кака. Не знаю, що то, багнюка, коротше, ну то явно не масло. Е, так що такі у нас справи. Поршньова. Поршньова у нас наче без задірчиків, так що я думаю, що колечками ми обійдемося. ГРМчик у нас під заміну. І ще купа всього. Але зараз кажу, злили ми той сироп, так що погнали далі розбирати нашу моторяку і дивитися, що нас чекає всередині.
У нас тут варіант, коли скутер їздив на нафті, або Бог його знає на чому. Ну, скоріше всього, просто масло не мінялося, а підливалося потрошки. І от таку чорноту ми маємо. Так що я пішов пити каву, передаю то фіксикам, вони то чистять. І ми далі збираємо то все діло докупи.
One more time and one more night without your hands, without me in your. One more time without your hands. One more time.
Повідмивали фіксики, значить, нам моторяку потрохи як змогли. От такому стані у нас щеплення. От його повигинало. Але то нам не страшно, бо у нас є цілих от таких два пакуночка. То у нас нова голова. Тут е, новий ГРМ, нове щеплення, нова кришка, прокладочки. Коротше, ціла купа того всього. А тепер е, треба то все діло зібрати. Так що я погнав починати, а вам, якщо вилізуть якісь нюансики, то буду розказувати на ходу. З важливого, все ми закинули, наше, зайшло наше коліно спокійненько, все крутиться гарно, все добре. Масліця трошки дали, запхалось на той раз від руки, деколи треба підігріти. Все наче прекрасно у нас тут. З нюансиків, отут во, посадочне місце у нас під е, маслонасос. Отут во, не забувайте, тут мають стояти дві резиночки. Отако ми їх ставимо. Одну, другу. І можна то все діло. Тут є у нас спеціально, би не перекрутити, нічого не замінити. Є пазочок, тим пазочком ставимо, прикручуємо і буде нам щастя. Так що погнали займатися тим питанням.
Поставили ми наш привід маслонасоса, трошки ще капнули маслиця, все у нас крутиться, вертиться. Герметоз можна не давати, я даю герметик чисто, щоб трималася прокладочка, поки буде ставитися кришка. Так що, якщо ви ставите на нормальну прокладку, то нема змісту особо напрягатися з герметиком, але ж кажу, я то роблю, би було зручніше. Так, все, далі ми поставили наші кришечки. І можна далі збирати. Стосовно, хотів вам показати зараз, знайду в тій купі того всього. Е-е, фільтр масла у нас іде. Зараз де там, де, де, де. Фільтр масла. Бо деякі ставлять його неправильно. Так що, дивіться, отако має йти, той фільтр має йти сюди в пружинку. Не отак. Не знаю, вам видно, не видно. О, він має отако заходити і отако ставитися. І то все діло ми запихаємо сюди. Далі беремо нашу прокладулечку, нову кришечку. Бо того всього в нас в тому моторі не було. А наше? Як то кажуть, обійдемося і без того. Так, треба буде не забути підтягнути. Е, наче тут все, я погнав далі стягувати наші половинки. І будемо продовжувати нашу катавасію, бо у нас ще багато, ще треба щеплення перебрати, поршньову. Коротше, ще ціла купа всього. Посилання, як завжди, лишаю вам в описі до того відео, так що якщо комусь треба, то переходимо, замовляємо. А я погнав то збирати і ще вам хочу потім пізніше трошки розказати одну ідею, яку я вирішив втілити, бо всім нам стало легше жити. Так що погнали, поки що збираємо наш мотор докупи. Фіксики мені нагадали, і я вам теж розкажу. Дивіться, як оприділити, звідки який болт, якщо ви його там розібрали, вам купу прислали, і ви не знаєте. За стандартом, от болт ви ставите, якщо то його місце, то він буде терчати десь приблизно на сантиметр, на півтора. Бо, допустимо, от якщо ми беремо довший болт, він хоп, бачите, наскільки терчить, значить він не звідси. І щоб ви собі знали, що отак ви поставили, якщо на сантиметр терчить, то ви зразу можете знати, що той болтик звітам, і воно все у вас буде грати. От який ще вам нюансик розказав і погнав далі скручувати наші половиночки.
Чув-чув, а сам лашпед накосячив. Не забувайте, будь ласка, ставити в сто тридцять дев'ятому моторі. Сальник зі сторони генератора ставиться з внутрішньої сторони. Так що, якщо ви поставите його, ну, прикрутите, а потім собі згадаєте, то, то прийдеться вам заново розбирати, так як я. Як завжди, універсальне мастило рекомендую всім. Сальники приліпають на віка. Отако даємо. Засаджуємо наш сальничок. І буде нам щастя, наше маселко не буде у нас витікати. Отако прекрасненько ми все у нас поставилося. Попритискали і погнали далі збирати. Так що кажу, запам'ятайте собі, бо будете, як я, розкручувати і позоритися. І так як я красавчик і забув замовити направляйки для ципка ГРМ, то ми поки що, поки він їде, переключаємося на наше щеплення. Е, воно у нас вже розібране, фіксики розбирали, помили. Отут у нас є три отаких штопорка. Ми їх сюди вставляємо. Слідкуйте, головне, отут мають бути дві резиночки. Бо то все змазка, яку ми зараз туди дамо, не покинула зразу чат, а стояла тут і працювала. Деякі є, тут бачите, рівний привід, деколи є кривий пісюнець, у нас тут все рівно. Так що зараз ставимо назад наші направляєчки, по яким то все щеплення бігає отако. І даємо змазочку. Я буду давати отаку для підшипників. Там теж різняться варіанти, хто яку дає, скільки і все решта. Я мащу так, як то кажуть, маслом кашу не зіпсувати, тому мащу від душі. Прямо туди, в дирочки підшипники у нас тут теж є. Ну, теж вроді ходячіше, так що ми то все діло лишаємо, бо той китайці так забагато до себе просять. Отако прям туди пальцем гарно мастим. О, там є канал всередині, воно потім все одно розійдеться, так що можете не переживати на той рахунок. Головне би було, як то кажуть, чому розходитися. Так, і сюди трохи в підшипник змазочки. Отако косо криво, лиш би жило. Так, все, напакували.
Подальші наші дії. Беремо стаканчик і накриваємо то все діло. Отако гарнесенько. Зверху хоп. І закрили. Далі в нас йде пружина. Пружинка наша отако. І так, і закидуємо, значить, наше нове щеплення. Отак от. Так, де наш, наша гаєчка? Десь тут була гаєчка. Отак то все діло прижимаємо. І накручуємо нашу гаєчку. І можна рахувати, що наше щеплення готове до роботи. Далі лишиться трошки підзатягнути, підзакрутити, би не вилітало. Ну, таким агрегатом. Оп, опача. Оп, сильно можна не тягнути, воно від резинки все одно впреться і нікуди не дінеться. Наше щеплення готове. Далі переходимо до заміни кілець, поки все решта наше їде, і шеф як всіх зараз його відмиє трохи. Бо щось він так мив-мив, що я аж плакати захотів.
Пацики на Моциках.
З повним баком бензика.
Так, ну що, відмили ми ще наш поршеньочок трошечки. Стосовно колечок я вже розказував. Розкажу ще разочок, але вже, напевно, в останній раз. Так, от у нас є наші колечка. Віддай. До. Во. Якщо вкратце, тут є два колечка, одне темне, друге світле. Темне йде вниз, світле йде наверх. Я собі запам'ятав так: небо і земля. Небо зверху, земля знизу. Все як має бути. Стосовно колечок маслозйомних, то вони, якщо їх, зараз я розберу, от взяти і нажати, вони будуть згинатися в одному напрямку завжди. Оце згинається вниз. А якщо взяти друге, то воно буде згинатися наверх. От, наверх згинається, а друге вниз. От, бачите? Так їх і ставимо. То, що вниз іде вниз, то, що вверх, іде наверх вище пружинки. От, так що я погнав то все закидувати. Тут ще є відмітка буковки. Ну такі. То буковками догори. Так що погнали ставити то все. І буде нам щастя. Але то не точно.
Поршеньок наш ми підзібрали, отако його закинули, тепер буде чекати своєї черги. Щеплення ми зібрали, самі уважні могли побачити, що я забув верхній стаканчик, який йде на пружинку, але я то виправив, перекрутив, переставив. Е, лишився у нас карбюратор. Карбюратор у нас у такому стані, нема жикльора холостого ходу. Тут все грязне, що в нас з мембраною, теж не ясно. Зараз будемо розбиратися, але перше, ніж ми почнемо, хочу вам анонсувати, ви багато питань присилаєте, всі спілкуєтесь, то прекрасно в коментарях, але щоб було швидше і нас ставало набагато більше, я вирішив створити групу в Телеграмі, посилання лишаю вам в описі до того відео. Так що поки що там всі оголошення безплатні, все безплатно. Кажу ще раз, поки що. Так що, якщо маєте щось на продаж або ще щось, то, будь ласка, пишіть. Вот, але не спамте, бо хто буде спамити, того зразу ми видаляємо, хто буде матюкатися і писати гадості теж. Так що культурненько собі спілкуємося, задаємо питання, хто знає відповіді, рекомендації, то ласкаво просимо. Відповідайте, коментуйте. Так що група, посилання лишаю в описі, переходимо, підписуємося і будемо туди викладувати ще всякі цікавинки. Так що наразі все, погнали розбиратися з тим карбюратором. Ось такий у нас є ремкомплектик до нього. Якщо щось буде цікаве, то як завжди зупинюсь, вам розкажу.
Exciting sports team in Minnesota. Always climbing the ranks to be a first place holder. The land of ten thousand lakes is the home of the loons.
Підзібрали ми, лишився наш ремкомплект. Тут все ми повідмивали. Єдине, що замінив тут болтики, бо закисли, прийшлось навіть трохи підігріти, аби їх звітам дістати. От, але ми їх замінили, аби наступного разу у нас такого не було. Нема у нас поплавка, нема жикльора холостого ходу, але то не біда. Є в нас ремкомплектик і в ньому має бути все, що нам необхідно. Так, є наш поплавочок, добре. І де наш жикльорчик холостого ходу? Ось наш жикльорчик холостого ходу. Його ми сюди ставимо.
І дай Бог буде нам щастя, але то не точно, бо карбюратор штука така, що він любить або рідне, або ніяке. Тому намагайтеся, просто тут бу-, не було, тому приходиться е, заміняти. Але намагайтеся берегти свої оригінальні запчастини як можна довше і як можна краще. Так, іде в нас ще, так, тихо, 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 прокладочка наша. Так, де наша кришечка, прокладочка. Отако. Чик-пік. Все в нас наче стає. Що не може не радувати. Так, е, з поплавочком. З поплавочком нам треба буде ще іголочка наша. Ага. Ага, тут є, добре. Добре, що тут є. Є наша перекладинка, щось впало, що впало. Не знаю, що буде не хватати, то розберемося. Так, поплавочок наш без виробки, новесенький, іголочку. Все то діло ми вставляємо. І головне перевірити, би в нас був рівень і би гарно... Ух ти, куди падаєш? І би гарно у нас то все діло перекривалося. Зараз покажу вам, як то все робиться. Вставляємо нашу іголочку. Вставляємо нашу перекладинку. Ага, не хватає нам ще тут болтика, треба знайти.
ПацикиНАмоцикаХ.
Повним баком бензика.
Знайшли ми нашого болтика, тепер можна зафіксувати наш поплавочок в залежах мудрості. Знайшовся один, має сюди стати як рідний. Ось так і є. Пісня сильно не затягуємо, бо то все алюмінієве, купу років має. Так, рівень у нас трошки-трошки високоватий, як на мене. Ну, але подивимося, як, як перекриває. Отако цепляємо шлангочку і дуємо. Перекриває прекрасно. Я думаю, що так ми з завода і лишимо. Якщо ні, то також і бить розберем, зберем. Чи ні? Та, я думаю, зійде. Так, тепер збираємо нашу кришечку на місце. Ставимо то все діло гарненько, чистенько. Дивимося, аби у нас все стояло, би нічого ніде не перетиснуло.
Все рівненько, чотенько. Ставимо то все діло назад. Оп. І закручуємо то все на місце. Ну, якщо буде протікати, то значить десь наша китайська нова резиночка не справилась зі своїм завданням, треба буде підправити. Подивимося, що в нас з того вийде. І що? А що два? От, блін, китайці. Не доложили ще одного болтика. Але то нічого, зараз ми знайдемо. З такими довгими проблем сильно нема. То от коротші знайти. Деколи займає трохи часу. Так, не затягуємо поки. Десь тут у мене був недалеко. Ось такий гарний болтик в мене ще є. І його ми ставимо сюди на місце. Подотягували. Оп-оп. Ще одна перевірочка нашого клапана. Перекривається, не перекривається в зібраному вигляді. Дується. Не дується. Прекрасно. З тим питанням ми теж покінчили. Е, значить що? Е, погнали дозбирувати наш моторчик.
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Підкинули ми ще задній сайлентблок, бо був мертвий повністю. Підкинули нову направляючку і можемо приступати до зборочки мотора. Починаємо з прокладочки. Тут же, та стій, ну. Тут же ні герметика, нічого не треба. Просто прокладочки. Тут теж, в принципі, в блоку прокладки теж, ну, стоять самі без герметика, так що е, я кажу, я його сюди ложу, лиш би трималася прокладка і не з'їхала, поки прикручується. Так взагалі-то то робиться без герметоса.
Е, що ще, що ще хотів сказати? Ну все, наразі все. Головне, слідкуємо, аби були відкриті маслоканали. Ну і якщо буде ще щось, що треба детальніше зупинитись, вам розказати, я вам розкажу. Я спочатку поршеньок населяю в поршньову і вже потім заставляю. Мені так легше. Якщо вам легше по-другому, то прошу дуже. Так що харе трендіти, погнали далі збирати того мотора.
Just to watch them fall. This is our last chance to bend instead of break. You've got my love, I've got the key to your heartache.
Що ж, підзібрали ми наш моторчик, отак все у нас стало. Тут, де там є? О, міточка Т стоїть. Тут теж все по міточкам, в площину полосочки, велика дирочка спереді. Зазорчики ми поміряли, зверху у нас нуль нуль п'ять, знизу нуль десять. Так що все супер. На рахунок шпильок. На рахунок шпильок хотів показати вам прикол, бо виявляється, не всі знають, як без проблем їх викрутити. Тож зараз підготую вам стендик і покажу, як то все діло робиться.
ПацикиНАмоцикаХ.
З повним баком бензика.
Так, є у нас от такий підопитний. От шпилька в нього не викручена. Як її викрутити? Якщо братися отут, то місця нема. Якщо братися десь цей, то ви скоріше всього, ну, та не скоріше всього, а спортите різьбу, і та шпилька вам вже нічим не поможе. Як то зробити по уму? Берете дві шайбочки, які сюди підходять. Отако накручуєте трошки. Одну. Зверху контруєте другою. Отако. Так, де там наш ключик на десять? Отако контруєте то все діло. Підзатягнули. І тепер спокійнесенько за нижню зірвали і викрутили. Отак легенько викручуються ці шпильки, аби не порвати різьби. Так що я погнав далі дозбирувати того мотора. А вам отакий лайфхак.
Так файно їло і так скоро здохло. Підкинув я голову поршньову, все так стало по міточкам, думаю, зараз понакидаю, все. Ага, забув прокладку між е, головою і патрубком карбюратора. Так що на тій печальній ноті буду закруглятися в тій серії. В наступній серії вже все то попідкидуємо. Ну і будемо пробувати робити штинь-штребедень. А вам нагадую про телеграмчик. Підписуйтеся, діліться там думками своїми, запчастинами можете ділитися, продавати поки що безплатно, так що хто встиг, той встиг. Вот, е- підписуйтесь на канал так само, ставте йому вподобайку, якщо вам було цікаво то відео. Ну і до зустрічі в наступній серії. Ага, і ще донатик на Зе Се У не забудьте. Всім па-па.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.